Сьогодні, коли українське суспільство знаходиться в стадії бурхливого розвитку, сучасна школа, особливо сільська, потребують нових прийомів, форм і методів навчання та виховання. Тому актуальним є впровадження інформаційно-комунікаційних технологій. Ці інновації допомагають вчителю більш ефективно підготуватися до уроку.
Мені необхідно створити конспект уроку для учнів 7 класу з теми «Паралельні прямі». Переглядаючи мету уроку, я розумію, для того, щоб її досягти, мені необхідно створити додаткові матеріали. За типом наш урок – це урок засвоєння знань, умінь та навичок. В якості наочності та обладнання мені знадобляться проектор, комп'ютер, презентації, мережа інтернет, екосистема «Моя школа». Екосистема «Моя школа» дає можливість створювати конспекти уроків за допомогою конструктора та зберігати їх на сервері. У будь-який момент я можу скористатися цими матеріалами. Для формулювання мети, завдань уроку та очікуваних результатів мені потрібно виготовити плакат та прикріпити його на дошку. Таким чином учні наочно побачать, що вони можуть отримати від уроку. Щоб створити плакат, скористаюся програмою Microsoft Office Word 2010. Мотивацію навчальної діяльності учнів проведу, використовуючи вправу «Логічний ланцюжок». Для цього виготовлю об'єкти ланцюжка. Як результат своєї роботи бачу під'єднані електронні файли до підготовчого етапу. На основному етапі уроку демонструю учням мультимедійну презентацію вивчення нового матеріалу, яку я знайшла на сайті національного проєкту «Відкритий світ».
На етапі усвідомлення учнями нового матеріалу я пропоную їм особисті наробки, які я накопичувала та зберігала у власному електронному портфоліо в інформаційній системі «Нетшкола Україна». Для того, щоб виявити рівень засвоєння знань учнів на уроці, на підсумковому етапі пропоную зробити контрольне завдання, яке я склала сама, враховуючи індивідуальні особливості класу. Задаю учням домашнє завдання, при виконанні якого вони можуть скористатися всіма матеріалами уроку, які були до нього приєднані. Таким чином, конспект уроку стає доступним для всіх категорій користувачів – учнів, батьків, адміністрації, вчителів інших шкіл. І якщо кожен вчитель зробить свій внесок, ми дуже швидко накопичимо необхідні матеріали, які будуть корисні для всіх учасників навчально-виховного процесу.
Дійсно, готуючи домашнє завдання, я можу використовувати матеріали уроку. Якщо мені щось не зрозуміло, я можу переглянути презентацію уроку. Це дуже зручно, особливо, коли ти не був на уроці. Я сам розумію, наскільки добре я засвоїв матеріал, і тому при перевірці домашнього завдання вчителем я не хвилююся.
Дуже добре, що з'явилися нові можливості. Я як мати можу бути не тільки в курсі всіх справ своєї дитини в школі, а й надати допомогу при виконанні домашнього завдання. Переконана, що така співпраця батьків, учнів та вчителів дасть позитивні результати.